Пульпіт, да? Це пульпіт. А може, ми пломбу туди поставимо? Девушка, вы не заметили, у меня тут скол на переднем зубе. Іноді хочеться матюкнутись на прийомі, але не можна. У вас гниють зуби, вам треба видаляти. Я вже бачу, що вона починає плакати в кріслі, просто плакати. У вас через це буде утворюватись і карієс, будуть сколи, і зубів не буде. Пацієнт відкриває рот, а там...
Ірина Пономаренко, стоматологиня, називає зубні сверла милими.
Мене бісить, коли мені брешуть. Коли пацієнт приходить і каже, я чищу зуби по 10 разів на день, я взагалі так ідеально слідкую за зубами, в мене там щіточки, йоршики. Це все не через гігієну, це в мене просто генетика погана, тому в мене такі зуби. І пацієнт відкриває рот, а там наліт в товщину з палець, і я думаю, ну навіщо мені брехати? Так само, наприклад, якщо пацієнт приходить і в нього там скололась пломба, і він починає оправдовуватись, типу, я там їв печиво, або там, я не знаю, щось таке сталося, і от в мене відколовся цей зуб. Да мені не важлива причина, чому так сталося. У мене є от проблема, яку мені потрібно вирішити. Ці люди думають, що вони таким чином себе оправдовують, і їм стає від цього легше. Але насправді вони мене тільки заплутують. Якщо я спитаю, мені потрібно знати причину, або там як ви доглядаєте за зубами. Просто якщо людина каже, що вона там чистить по 10 разів на день, а в неї дуже великий наліт, то це можуть бути проблеми якісь з іншими органами, не обов'язково з ротовою порожниною. Можливо, в неї там є якісь захворювання там слизової оболонки або виділення слини тощо. Коли приходять видалити зуб, пацієнти кажуть, може не будемо? Може не треба? Давайте, може, потім якось. Такі пацієнти дуже налякані. Це просто ще сприйняття людей, мені здається. Дуже близько сприймають і дуже засмучуються. У мене була пацієнтка, якій я там... Ну, я дуже така м'яка, і я підвожу людей до цього. Я не кажу, там, у вас гниють зуби, і ви там, вам треба видаляти. Я так обережно, там, у вас там той зуб треба полікувати, той зуб. Я вже бачу, що вона починає плакати в кріслі, просто плакати. Вона, ні, все добре, мені просто світло світить. А я розумію, і мені стає її так шкода, тому що я розумію, що, напевно, вона зараз не має можливості полікувати. Або вона розрахована на якийсь інший там вирок. В цей момент я почуваю себе максимально паскудно. Я думаю, що я якісь там, я не знаю, я її образила чимось, що я її там змушую зараз полікуватись, там щось зробити, хоча це не так, але Відчуваю я себе ворогом в цей момент. <laughs> Стоматологи теж люди. Нещодавно я почала знімати відео в TikTok. Під відео, там, де я розповідаю про те, що буде, якщо не чистити зуби, багато людей почали залишати коментарі, що вони взагалі не чистять зуби. Те, що я була в шоці, <laughs> це нічого не сказати, тому що я думала, ну хоча б якось чистять, ну хоча б раз на день. Зубні пасти – це маркетинг, це яд. От раніше взагалі не було зубних паст, щіток, ніхто нічого не чистив. Раніше взагалі і не милися, там, і жили довго і щасливо. Ну, але хто знає, як вони жили. Раніше там 40 років вже зубів не було, ні одного зуба. Я чищу содою і сіллю, і я думаю, господи, сода і сіль – це просто страшне. Це страшніше, ніж взагалі не чистити зуби, тому що сода дуже сильно псує зуби, вона абразивна, тобто там великі частинки, і вони як полірують зуби. Це дуже паскудна ідея. Гігієна повинна бути основою. Це не просто так ми розповідаємо на кожному кроці, там кричимо «чистіть зуби, чистіть зуби, все буде окей». Це важливо, це дуже важливо. Якщо особливо у людини погана генетика, наприклад, як багато кажуть, в мене погана генетика, ну, значить я взагалі чистити зуби не буду. І так погані зуби, що вже робити? Ну це ж неправильно. Ну ви ж повинні якось хоч трошки намагатись зберегти ці зуби. Найголовніше, що у вас повинно бути, це щітка, це зубна нитка, та й все. <laughs> Зубна паста. Звісно, є додаткові якісь приколюхи, це іригатор, йоршики, ополіскувачі, це все більше для додаткового догляду. Ну, тобто не у всіх людей є час і ресурс займатися повністю комплексно своєю гігієною, тому основне це щітка та нитка. Це обов'язково. Є нитки різні за розміром, тобто за діаметром є плоскі, є круглі, є пропитані воском, вони краще проникають між зубами і краще вичищають. Ви можете протестувати декілька ниток і зрозуміти, яка підходить саме вам. Якщо ви візьмете собі за звичку користуватися зубною ниткою хоча б раз на день, у вас буде набагато менше там збиратись нальоту і не буде утворюватись карієс між зубами. Які бувають зубні щітки? Є мануальна щітка, тобто класична щітка. Паличка і щетинки. Щоб вам почистити ретельно зуб, треба зробити 10 обертів навколо одного зуба з одної поверхні. Тобто, щоб почистити повністю ваш зубний ряд, потрібно десь хвилин 10, напевно, витратити на те, щоб почистити ретельно зуби. Електрична механічна щітка, вона робить такі самі оберти кругові, але вона просто економить ваш час. Єдиний мінус, вона може подразнювати ваші ясна, тому що вона досить така агресивна. І найкращим варіантом є, звісно, звукова щітка. Вона все зробить за вас, і ви дуже сильно економите час. Але звуковими щітками також потрібно правильно користуватись. Не потрібно їх йорзати туди-сюди, Як звичайною щіткою ви колись звикли і так користуєтесь. Її достатньо поставити під кутом 45 градусів до ясен і легкими відмітаючими рухами чистити. Все.
Ми продовжуємо рубрику «Підписка за факт про LUKI». І сьогодні ловіть ось такий цікавий факт. 75% нашої величезної команди чистить зуби саме звуковими щітками. Ось моя, це Наталки, а ось Оленки. І тільки одна, наймолодша з нас, Каріна, старовірка з мануальною. Каріна, показуємо тобі різницю. Лівостороння Наталка буде чистити зуби звичайною щіткою, як у тебе. Правостороння – звуковою електричною Philips Sonicare. Заціни! Просто приклав до зубів і ніяких зайвих рухів. Завдяки звуковій технології створюється потік мікробульбашок, що видаляє до 10 разів більше нальоту та до 100% більше плям. Тепер найцікавіше. Тестуємо зубки на чистоту за допомогою індикатору нальоту. Залишки нальоту, які ви зазвичай і не відчуваєте, фарбуються в ліловий. Не скажу, що ми сильно здивовані результатом, просто хотіли показати наочно. Попереду свята, тому далі інфа не для Каріни, а для її хлопця. Вибір Philips Sonicare просто величезний, і всі щітки мають звукову технологію. Тому кожен може обрати щось залежно від ціни, а щітка – це ідеальний подарунок. Але зверни увагу на цю рожеву красуню з серії Diamond Clean 9000. До неї є ще й мобільний застосунок.
Мене бісить, коли приходять на прийом дівчата частіше і просять поставити вініри, але при цьому не мають жувальних зубів. Буває, не вистачає одного зуба, буває двох-трьох зубів, буває з однієї сторони і з іншої, буває тільки з однієї сторони, ну по-різному буває. Чому це проблема? Тому що якщо б ми поставимо вініри або навіть просто зробимо реставрацію на передніх зубах, але при цьому немає жувальної функції, тобто зубів немає і навантаження розподіляється нерівномірно. І тому ці зуби, ці реставрації, ці вініри можуть посколюватись. У нас повинні бути і верхні жувальні зуби, і нижні, і щоб вони сходились. І тоді буде навантаження розподілятись рівномірно на весь зубний ряд, і передні зуби не будуть сколюватись. Пацієнтам дуже важлива естетика. Естетика – це на першому місці. Я більше звертаю увагу на жувальну функцію. У нас навіть був такий випадок, що прийшла пацієнтка і каже: а ви спочатку подивіться, а я потім скажу, що мене турбує. Я думаю, добре, <laughs> зараз подивимось. Я подивилася всі зуби. Записали ми в карту там 12-13 карієсів, щось таке. Написала, що потрібно зробити чистку. І пацієнтка каже: Ой, девушка, вы не заметили, у меня тут скол на переднем зубе. І я така: угу, зрозуміло. <laughs> І що мені з тим сколом, якщо там 12 карієсів, які потрібно полікувати? Мене бісять пацієнти, які кажуть: тільки не стукайте по зубам. Пацієнти бояться, що буде боляче. <laughs> Пацієнти бояться болі. Тут все логічно. Я розумію, що це не дуже приємна штука, але це метод діагностики. Тобто перкусія, постукування по зубу – це метод діагностики. Так ми можемо визначити, який зуб болить. Часто приходять пацієнти, які не можуть сказати, який саме зуб у них болить. Тобто вони показують, в мене болить півщелепи. І щоб нам не робити знімок там на півщелепи, нам потрібно простукати кожен зуб і дізнатись, в чому причина, який саме зуб турбує пацієнта. Страх пацієнта закрити рот під час сверління зуба. По-перше, сам бор на наконечнику, він контролюється натисканням педалі. Тобто, якщо таке відбувається, я відразу відпускаю педаль і бор зупиняється, тобто нічого не станеться. Діти, буває, закривають, діти, буває, кусають пальці дуже сильно. <laughs> Іноді хочеться матюкнутися на прийомі, але не можна. Але ну, це не критично. Навіть якщо таке станеться, навіть якщо дитина, людина, пацієнт закриє рот під час самого сверління, ну, мінімально ми тканин взагалі спрепаруємо. Бор, він працює таким чином, що він знімає потрошку самі тканини. Навіть якщо ми сильно притиснемо до зуба, він не спиляється за одну секунду. Ну, тобто треба почекати, поки цей процес відбудеться. Пацієнти іноді просять не робити знеболення, тому що деяким пацієнтам страшно саме цей укол, ніж лікування. Деяким навпаки, комусь простіше зробити укол і собі лежати 2 години і кайфувати. А деяким людям страшно саме зробити анестезію. Якщо пацієнт відмовляється від анестезії, звісно, це трошки ускладнює процес лікування, це трошки довше, тому що, по-перше, і пацієнт нервує, по-друге, і лікарю трошки проблематично, тому що пацієнт в процесі може там робити передишки якісь, або там, ну, трошки підстогнати. Але ми розуміємо, ми йдемо на зустріч, і ну, я в цьому не бачу проблеми. Буває, іноді я перепитую декілька разів під час прийому, чи потрібно колоти анестезію. Може, ми вколимо? Пацієнт такий: ні-ні-ні, я тримаюсь. <laughs> Може, ми вколимо все-таки? Ні, ну давайте ще. Якщо це все, якщо це ще чуть-чуть потерпіть, то я ще потерплю. Мене бісить, коли перед прийомом спеціально не їдять. Чому так робити не треба? Тому що утворюється більше слини. Я навіть огляд нормально зробити не можу, тому що все залито слиною, я взагалі нічого не бачу. Також це дуже важливо, якщо робиться анестезія, щоб пацієнту не стало погано, тому що там є адреналін, Треба щось перекусити, поїсти. Буває таке, що через слинні залози пирскає слюна, це також <laughs> мене іноді бісить. Просто відбувається саме собою. Ну, тобто людина там або ковтає слину, або просто ми там забираємо зеркало, і це так відбувається. Немає там ніякої кнопочки, воно саме собою <laughs> якось відбувається. Так влаштований наш організм. Мене бісить, коли я відтягую зеркалом щоку пацієнту, а пацієнт разом повертає голову. Це дуже бісить. Вони, напевно, думають, що я хочу повернути їх голову до себе ближче, щоб мені краще було видно, але насправді я відтягую щоку, щоб побачити всі поверхні зуба. Мене бісить, що люди вигадують дуже багато всього, щоб не йти до стоматолога. Замовляють з Китаю різні там вставні щелепи, пломби, які потрібно розмішувати, потім приклеювати до зуба. Якісь, не знаю, вініри накладні навіть продаються там. Ви цим нічого хорошого не зробите. Ви все одно рано чи пізно будете в стоматолога. Це питання, чи ви відразу прийдете, полікуєте щось мінімальне і підете, чи прийдете потім на видалення. Люди частіше всього приходять до стоматолога, коли вже щось гапликає. І я розумію. Тому що, якщо чесно, то стоматологи так само не дуже часто ходять до інших лікарів. Ну, типу, це залежить, звісно, від своїх якихось там особливостей характеру, можливо, але так, люди приходять, коли в них вже щось болить. Часто після пломбування каналів ми рекомендуємо покривати зуб коронкою. Після видалення нерву зуб стає крихким. Якщо зробити на нього велику пломбу, навантаження на цей зуб стає дуже великим, тобто на цю пломбу. Такі зуби ми рекомендуємо покривати коронкою, щоб це навантаження було рівномірне і щоб не було потім ризику перелома цього зубу. У нас за останній місяць прийшло людини 3, у якої зуб розколовся на дві частини. Зуб розколовся разом з коренем. І в цьому випадку ми вже не можемо поставити ні коронку, ні якось його спротезувати. Такий зуб іде на видалення. Коли ми пропонуємо імплантацію, і пацієнт запитує у нас, чи є якісь ще варіанти, крім імплантації, тому що дуже багато пацієнтів бояться самої імплантації. Вони вважають, що це дуже страшна операція, хоча насправді це набагато простіше, ніж там лікування кореневих каналів. Пацієнту здається, що це прям сверлять там в голову, в щелепу висверлюють і дуже страшно. Насправді так, там є маленькі інструменти, сверла, <laughs> але насправді вони виглядають дуже так Я не знаю, дуже мило. Ми робимо невеличкий отвір, куди вставляється потім імплант. Звісно, без цього ми зробити ніяк не можемо. Тобто там вкрутити як саморіз кудись ми не можемо цей імплант. Для цього нам потрібно місце, щоб його поставити. Але це насправді дуже все лайтово відбувається, нічого страшного в цьому немає. Якщо не ставити взагалі імплант, в цьому місці, де немає зуба, кістка буде просідати. Тобто з часом там утвориться яма. Якщо на кістку не давати навантаження, вона починає просідати. В подальшому це ускладниться і не можна буде спротезувати ніяк, тобто поставити імплант, для цього потрібно буде підсаджувати кістку. Також, якщо не поставити імплант з однієї сторони, то може перекосити обличчя. Мене бісить, коли приходять пацієнти, які прочитали щось в інтернеті. Прийшов до нас пацієнт, я подивилася, зробила знімок, ми виявили, що там дуже велике запалення на коренях. Я йому сказала, що потрібно цей зуб видалити, тому що це запалення може піти на сусідні зуби. А пацієнт такий каже: пульпіт, да? Це пульпіт? Я кажу: ні, ну це не пульпіт. Пульпіт – це запалення нерва, якщо що. Я кажу, ні, це періодонтит, тобто запалення вже на верхівці кореня, воно вже в зоні роздвоєння кореня, в зоні біфуркації. Якщо цей зуб не видалити, потім буде дуже багато ускладнень. Пацієнт такий каже, а може ми пломбу туди поставимо? І це кожен раз пацієнт щось прочитає в інтернеті і потім починає: а та я знаю, як це лікувати. А навіщо ви прийшли до мене? По-перше, пломба не зафіксується на такому зубі, тому що там дуже розм'якшені тканини і вона просто-напросто не прилипне туди. Щоб гарно поставити пломбу, потрібно повністю очистити всі некротизовані тканини, тобто забрати карієс звідти. А коли вже зуб в такому стані, там крім карієсу є ще може бути гній, можуть бути ще якісь неприємні, некласні симптоми, тому пломба там не буде стояти. Цей зуб буде далі продовжувати турбувати, може віддавати там в вухо, в скроню, на сусідні зуби. Якщо зуб знаходиться на верхній щелепі, він може, це запалення, яке навколо зуба, воно може прогресувати і піти в гайморову пазуху. У пацієнта починає боліти голова, десь закладає вуха, може піти інфекція на вухо і дуже така собі сумнівна картина, тому ми рекомендуємо видаляти ці зуби. Бували, приходили пацієнти, які прикладали гвоздику або часник до ясен, або полоскали солью, содою. Це не допоможе. На якийсь певний період часу, можливо, психосоматика якось і спрацює в цьому випадку, але насправді це нічим не допоможе. Ви тільки можете подразнити слизову оболонку і можете спровокувати стоматит. Відбілювати зуби в домашніх умовах заборонено. Да, є такі спеціальні домашні капи, які ви можете відбілити зуби вдома. Але відбілювання <laughs> не домашнє, це не в домашніх умовах, це не якимись там содами, полосками супермаркету чи замовлені на якомусь сайті. Відбілювання зубів – це взагалі не дуже корисна процедура. Навіть професійне відбілювання, воно забирає з емалі поживні речовини. Для того, щоб відновити цю емаль, нам потрібно додатково потім користуватись якимись гелями чи пастами. Якщо ви це робите в домашніх умовах сумнівними якимись препаратами, то ви можете дуже нашкодити емалі, якщо не будете її відновлювати. Вона може стати крихка, і у вас через це буде утворюватись і карієс, і будуть сколи, і тріщини, і зубів не буде. Ми звикли, що людина – це 32 зуба, але бувають такі випадки, коли немає зачатків зубів. У дитини не закладені зачатки постійних зубів, тобто в неї випадають молочні зуби, а на місце молочних не виростають постійні зуби. Бувають такі випадки, коли виростають лишні зуби. Тобто в людини не 32, там, а 33-34 зуба. Є і зуби мудрості, є і лишні зуби, <laughs> тобто дев'яті зуби. Це генетика в загальному, це екологія. У нас в практиці був такий випадок, коли в дівчинки всі постійні зуби були без нерва, тобто без пульпи. І ці зуби поступово приходилось видаляти, тому що зуб не харчується. Зуб повинен харчуватись, тобто отримувати поживні речовини з нерву, там кровоносні судини та нерви. Без пульпи, без цього нерва зуб не харчується, він стає крихким, він руйнується та випадає з часом. В випадку цієї дівчинки нам довелось видалити всі зуби та поставити їй імпланти. Тому дуже важливо, щоб батьки приводили вчасно дітей до лікаря, особливо коли в дітей починають прорізуватись перші зуби. Бажано зробити панорамний знімочок, подивитися, чи є там зачатки постійних зубів. Тому що часто буває, що зачатків немає, і нам потрібно зберегти цей молочний зубчик до певного віку. Тому що, наприклад, імплантація, вона дозволена з 18 років, раніше 18 не можна. І в такому випадку, якщо зуб молочний видалили, а зачатка постійного немає, ми або ставимо розпірку ортодонтичну, щоб там було місце для постійного зуба в подальшому, або потім вже викручуємо з цієї ситуації, як можемо, якщо зуби вже змістились. Мене бісить, коли мами на прийомі кажуть своїм дітям: не бійся, це не страшно, це не боляче. І діти потім починають нервуватись, мами нав'язують їм цю думку. Можливо, дитина і не думала, що це буде не боляче і не страшно. Ці так звані тривожні мами, вони трошки іноді підбільшують так. Мені здається, це тому, що мами самі пам'ятають, як лікували раніше, і Їм, можливо, самим страшно, і вони згадують ці всі події, які відбувались раніше, і це все передають дітям. Це вже не той час, коли там виривали зуби без анестезії. Я прошу дати мені час поговорити самій з дитиною. Я з дитиною можу знайти зв'язок, я можу заговорити їй, дати окуляри, показати, які в мене є приколи там різні. І дитина потім сидить спокійно, вона мене слухає, їй комфортно. Ми їй даруємо подаруночки після цього, і це все відбувається максимально комфортно, класно і щось нове для дитини. Не кожна наша чорна цятка на зубах – це карієс. Це може бути пігментація. Так як у нас в зубах є фісури, заглиблення, там накопичується наліт, якісь їжа. Ці фісури можуть профарбовуватись. Тому буває, що це просто пігментація. Для того, щоб дізнатися, це пігментація чи ні, ви повинні прийти на огляд до лікаря, і він подивиться і вам скаже. Люди шукають, де найдешевше. Знижки, купони і таке інше. Насправді, після такого лікування потім дуже багато проблем, і нам потрібно це все переліковувати. Частіше пацієнти приходять до нас уже з проблемою перелікування каналів, а не первинного лікування каналів. Пломбують канали якимсь, не знаю, резодонтом, фородентом. Я не знаю, це раніше були такі стоматологічні матеріали, які це суто паста з резорцин формаліном, після якої зуби стають просто як скло, їх перепломбувати максимально складно. І частіше такі зуби йдуть на видалення, тому що коли там запалення, ми не можемо почистити нормально, нормально запломбувати і зберегти цей зуб. Частіше такі зуби видаляються. Цій людині усувають цю проблему, але ненадовго. Ну, тобто вона може з цим зубом ходити якийсь певний період часу, вона навіть може не знати, що в неї там якась проблема. Або канал не допломбували, або перепломбували, запломбували чимось неякісним. Людина ходить, так спокійно живе, і там хоп, в неї вона там простудилась, ну частіше всього це виникає, коли якесь зниження імунітету, і людина відчуває, що в неї болить зуб. Наче зуб все нормально, він виглядає супер класно, стоїть собі спокійно, але людина приходить на прийом, ми робимо їй знімочок і бачимо там от таке запалення, яке потрібно звідти забирати. Іноді люди починають пити якісь знеболюючі або протизапальні препарати і думають, що от в мене біль знялась і все пройшло. Насправді це не так. Це запалення є хронічним, і воно болить у вас тільки тоді, коли загострюється. Тобто в хронічній формі воно може бути 10-15 років, ви можете нічого не відчувати. Тільки ви десь простудилися або щось сталося, воно загострюється і тоді починає боліти. Тому я рекомендую вам іти туди, там, де вам зроблять відразу якісно. Тому що скупий платить двічі.